Одним з перших важливих виборів, що постає на життєвому шляху молодої людини, є вибір майбутньої професії. Віднестися до нього потрібно дуже серйозно та відповідально. Завдання служби зайнятості полягає в тому, щоб допомогти учнівській молоді найбільш погодити свої професійні плани з потребами суспільного виробництва в кадрах конкретних професій та спеціальностей. Сьогодні до Калуського міськрайонного центру зайнятості завітали учні із оздоровчого комплексу «Лімниця». Під час заходу відвідувачів поінформували про послуги, які надає служба зайнятості. Начальник відділу активної підтримки безробітних Йосип Кобута пояснив дітям, як правильно користуватись терміналом із пошуку вакансій. Після чого вони активно приступили до ознайомлення із його роботою. Також спеціалісти центру зайнятості показали учням сектор самостійного пошуку вакансій, метою якого є надання клієнту можливості самостійно користуватися інформацією про вільні робочі місця і знаходити для себе найкращі варіанти працевлаштування. У профінформаційному секторі школярі мали можливість ознайомитись з описами професій, інформаційно-довідковими матеріалами щодо спеціальностей, які є зараз актуальними на ринку праці. Старшокласники самостійно оглядали папки з описами тих фахів, які їх найбільше зацікавили. Дітям дуже сподобався проведений профорієнтаційний захід. Вони були задоволені і отримали масу позитивних вражень від побаченого та почутого. В цей день старшокласники побували і на підприємстві «Карпатська кераміка». Під час екскурсії школярі ознайомились з процесом виробництва керамічної плитки. Вона дала можливість на власні очі побачити, чим займаються в своїй повсякденній діяльності представники різних спеціальностей.
Сьогодні нашою службою було організовано професіографічну екскурсію на карпатську кераміку, де учні змогли на практиці познайомитися з тими професіями, за якими працюють працівники на даному підприємстві. Ну, звичайно, учням сподобалась екскурсія, сподобались робочі місця, а також та продукція, яку випускає дане підприємство. Проведення цієї необхідної екскурсії, я би так сказав, тому що що подивишся в натурі, то в натурі, значить, пізнаєш свою професію.
Сподіваємося, що інформація, отримана учнями під час екскурсії, допоможе їм у виборі майбутнього професійного шляху.